І всі знають, що якщо людина пристала, наприклад, до злочинного угрупування, формула проста. Довга купюра, коротке життя. Довга купюра, коротке життя. Ніхто не виживає в цій, в цій ситуації. Я вже не говорю про все те інше, що зруйновує життя людини. Все, я думаю, це зафіксували. Я думаю, що Вілдад правий. Ми знову зараз розглядаємо десять пунктів, де Вілдад правий. Єдина проблема, це не стосується Йова. От проблема Вілдадової промови, що це не про Йова. А так, в цілому він описує точну картину. Тобто ми фіксуємо, що перше, безбожник, скоріш за все, своєю безбожністю загасить своє життя. Досить швидко. Досить швидко. Я говорив, що проілюструю, я не один раз зустрічався в своєму житті, коли я людей напряму пере-, попереджав або відчував, що з людиною буде скоро біда. Я розповідав цей приклад, коли я на кладовищі працював альтернативну службу, і там був Толік, там хата була при е, цьому, при кладовищі. І ми ходили грітися туди. І Толік дуже погано поводив себе зі своєю престарілою матір'ю. Ну, вона стара, зрозуміло. Він її там матюкав і все інше. А я тоді читав цю книгу притчі і цей текст. І я прийшов на роботу, я ще молодий, ще не одружений був, тільки новонавернений. Кажу, Толік, дивись, в моїй Біблії написано, хто зло-, злорічить батька і матір, світильник того загасне серед темряви. І через буквально невеликий період часу я приїжджаю на роботу, поліція, це все. Толік випивав з друзями, і його там друзі і вбили. А я аж злякався, я буквально, буквально по слідам я його попередив, що злорічить батька і матір закінчиться дуже швидко, не будеш ти довго жити. Бог відреагує. Безтямство написано в притчах безбожних погубить їх. Воно, воно принесе їм оце різке скорочення життя. Йдемо далі. Що ще говорить Вілдад? Сьомий вірш. Стануть тісні кроки сили його, і цікаво, і вдарить його власна рада. Бо він кинений в пастку ногами своїми, і на граті він буде ходити. Пастка схопить за стопу його, зміцниться сітка на ньому. Трошки ми пройшли далі. Перше, сьомий вірш. Стануть тісні кроки, сили його, і вдарить його власна рада. Про що мова?
Подумки його наміри.
Ну, типа, хто риє яму, той сам в неї попаде. Такого плану, да?
От, цікаво, да?
У мене
Він щось радить, він щось замислює, а все приходить йому.
написано кроки його могутності і подолає його власний намір.
Ну да, кроки могутності в тебе, у мене сили його. Вони будуть тісними. Бог звузить. Тобто він, у нього є якась власна рада, він щось задумує. Він думає, ну, наприклад, там, що думав Адольф Гітлер?
Весь світ завоювати.
Були у нього, ну, думки? Що часто замислюють люди? І потім попадаються, стають заручниками цієї системи. Я вчора братам розповідав, зараз хочу трошки вам розповісти. Можливо, люди старшого покоління знають, хто такий Ласло Текеш.
Поляк якийсь.
Ласло Текеш.
Венгр.
Ні.
Да, от ви вже зрозуміли, що він етнічний угорець.
Мадяр.
Але він, етнічний угорець, проживав на території Румунії. Я тільки декілька хвилин вам розповім, що сталося, як воно ілюструє ця власна рада. І цей Ласло Текеш – це чоловічок, який жив в Тімішоарі. Слово місто Тімішоара нічого вам не говорить? Тімішоара – люди старшого покоління.
Ні.
Угу.
Давайте Ніколая Чаушеску, Єлена Чаушеску.
Постріляли там що?
Да, да.
двадцять з чимось років Ніколай Чаушеску створював Румунію під себе. Радив власну раду. Він настільки увірував, що Румунія належить йому, стільки цих проходило демонстрацій, що він знав, що від малого до старого румуни його люблять, обіймають і живуть ради нього. Він вибудував таку свою
І золот...
Як в корі.
власну раду.
Золотий пам'ятник при жизни.
двадцять з чимось років він будував. На всіх ключових постах були його родичі. Єлена Чаушеску не мала середньої освіти і була академіком Академії наук Румунії, і її величали як світило хімічної промисловості.
Ну, все одно так є.
Це все відбувалося. А хто такий Ласло Текеш? А Ласло Текеш жив в Тімішоарі, третє місце по, по величині, і він був реформатським пастирем, кальвіністом. Є така деномінація реформати. І Ласло Текеш мав відмінну від всіх позицію. І останньою краплею було, що Чаушеску подумав, що їди було малувато, а я, до речі, маленьким хлопчиком був в Румунії при правлінні Чаушеску. Світло вмикав Чаушеску в три години дня. В три години, до трьох годин дня не було ні, ніде нічого не світилось.
Їли люди по талонам. Я це пам'ятаю.
Це в якому році було?
Думаю, що
вісімдесятий?
вісімдесят.
вісімдесят, що, сімдесят даже п'ятий десь, вісімдесят п'ятий.
Ну, недаром же я тоді страшно таке хорошо.
Я собі у нас комунізм в самому розгарі.
Десь вісімдесят п'ятий рік. Я це застав, хоч я малий, малий був хлопець. Що було? Промислові товариші були. Нас, а як я туди попав? З Фастова ми поїхали делегацією на спортивні змагання.
М.
І нас годували нормально в ресторані. Але я як зараз пам'ятаю, що румуни, які сиділи, вони могли квашеної капусти в ресторані взяти і вина. Вина було доволі, а їсти не було нічого. А чому Чаушеску платив за борги Румунії продовольством? Все продовольство йшло, вивозили з країни, все, що вирощувалось. Там в Румунії і так небагато що можна вирощувати, але все воно продавалося. Всі крамниці були порожні, видавалися по талонам. Чаушеску вирішив в це місцевість, де Ласло Текеш жив, де ці були люди, зробити ще там сільськогосподарську реформу. І Ласло Текеш зрозумів, що реформа Чаушеску, вона просто зафіксує на законодавчому рівні рабство людей. Приблизно як у нас колгоспи, коли працювали за трудодні.
Мгм.
Він вирішив ці території. І він почав відкрито це говорити і мати, ну, таку принципову позицію саме проти цієї реформи. Окрім того, він відчував, що якраз угорці на території Румунії, Румунії зазнають дуже великих переслідувань і утисків. Що ти? Де Чаушеску і де Ласло Текеш? Він викликав там якогось клерка і каже: слухай, ну так не будемо дуже жорстко з ним. Зберіть його чемоданів, або в Угорщину викиньте, або в якесь село вивезіть, щоб оце, оцей, оцей прищ тут то мені тут не болів. Ну, сказано, зроблено, ну що таке, ну, якийсь там пастор, ну, реформатський, щось там не унімається. Він навіть, як кажуть, кулі на нього не став витрачати, не арештував, просто каже, вивезіть його, десь викиньте десь. Вся країна під ним. Радіть раду. Повідомляють Ласло Текеша, що йому залишилось кілька годин, що його вивезуть. Він приходить в неділю на зібрання десятого грудня, десятого грудня і говорить: брати і сестри, така справа, мою сім'ю всю виселяють, я вже не буду вас пастирем. Він прийшов в, ц-, в цей приход, було сорок чоловік. Потім було активних прихожан півтора тисячі. Вони сказали, ти нікуди звідси не виїдеш, ми тебе не віддамо.
Через тиждень приїжджають уже виконувати ці всі речі. Ласло Текеш каже, я нікуди не поїду, бо ну, люди тут все. Вони кажуть, добре, ми тоді забираємо талони на дрова, забираємо талони на харчі.
В одного нього чи всіх прихожан?
Сім'ю його, ні, його сім'ю. Ласло Текеш живе, прихожани принесли талони, принесли дрова, все. Вони, бач, не внімаються, вони приїжджають, знаєте, що роблять? Його помешкання знімають просто рами з вікнами. Ну, щоб він не міг там жити, щоб він погодився. Вони витягують просто рами і вікна. Я навіть дивуюся, навіщо Чаушеску цю всю історію. Чаушеску робив, ну, просто на раз-два це все діло. І що ви думаєте? Всі прихожани стали в декілька кільців навколо його будинку. І Ласло також відкритий пройом проповідує, проводить служіння в себе в хаті. Йому вікна всі познімали, немає як жити. Ну, потім терпець урвався, кажуть, та коротше, скільки ж можна з ним возитися. А вже не то, вже все місто стало. Я починав, десятого йому сказали, п'ятнадцятого була перша спроба його вивести, була його спецслужба у Чаушеску Секуритате. Вони хотіли його вивести, а вже народу було тисячі. І ніхто не міг пробитися до, до, до його помешкання. Ну тоді Чаушеску сказав, да, в чому проблема? Ведіть війська, розстріляйте. І вони розстріляли. Біля сімдесяти загибших, погиблих було. Фіксуйте дату. десятого Ласло Текеш отримав повідомлення. п'ятнадцятого грудня його намагалися вивести. п'ятнадцятого грудня був розстріл. А двадцять п'ятого грудня розстріляли Чаушеску з Єленою. Цього ж року. І ще раз. п'ятнадцятого грудня розстріляли людей в Тімішоарі, а вже двадцять п'ятого грудня розстріляли Чаушеску. Десять днів! Мені здається, Чаушеску десять разів пожалів, що він тронув цього Ласло Текеша.
Бог.
Я розумію, що воно роками копилося, я розумію, що тут не питання в Ласло Текеші.
Може, він і не спів пожаліти, як розстріляв.
Але коли я цю історію прослухав, я подумав, а цікаво, я її все-таки розглядаю християнина.
Може, він не зв'язав цю ситуацію з цим Текешем?
Бог над ним.
Чи що?
Може, він не зв'язував цю ситуацію з Текешем?
Е, Саш зв'язав напряму. Чому?
Що їх там?
Е, ну, якщо вже ви хочете всю історію. Коли розстріляли і зрозуміли, що, що наробили, наказав Чаушеску зробити стотисячний мітинг в Бухаресті, де він виступить і поясне, що цей Текеш – це іноземний агент угорців, і що це іноземці, оця п'ята колона, яка заважає нам жити, і він пояснить стотисячному натовпу, Що він правильно зробив, що ну, там сімдесят загиблих і двісті з чимось поранених. Більш того, вони одразу хотіли скремувати всі, всі тіла, зібрати і кремувати, щоб ну, замести сліди. І уявіть собі, він не міг повірити своїм очам. На цю площу відбирали людей, вірних, щоб провести цей мітинг. І цей мітинг почав кричати Тімішоара. Вся Румунія знала про оц- оцю річ. Чаушеску нічого не міг зробити, і ця вся толпа практично повалила на нього. Він встиг вибігти наверх, там був е, його...
Вертольот?
Да. І він сів, і він вилетів. А вже частина людей, як оце все, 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 все розпочалось, то вже навіть в солдатах, в вищому керівництві, він вже як гірка рідка допів. Замміністра оборони передав е, туди, де він летів, цей гелікоптерчик, що сідайте, бо я зіб'ю його. І вони сіли на трасі. І оцей великий правитель, який керував двадцять з чимось років румунами, два охоронця і він з дружиною стояли на трасі і ловили попутку. Бо сів гелікоптер в чистому полі. Він був шокований, він думав, люди кинуться до нього, почнуть обніматись хлібом солью. Вони зупинили попутку, сів лікар. Він спочатку не впізнав їх. А потім, як пізнав, встав, каже, у мене мотор заклинив, далі не можу вести. Вони вловили ще одну попутку, то той вже довів до відділка міліції. Міліція їх заарештувала, привезла в військову частину, а там уже офіцери, певно, такі були злі. Вони зібрали військовий трибунал і двадцять п'ятого числа вивели, де був дерев'яний туалет, і розстріляли оцю чету.
Як собака.
За десять днів. Я просто, от, от, от дивіться,
Настрой.
вдарить його власна рада. Він це все створював, а все обернулося проти нього. Хоча це я розповів про одну таку там знатну історичну особу. А таких моментів дуже багато. Люди просто не фіксують, не аналізують це, а Вілдад це бачив. Він каже, коли ти плетеш оці безбожні круги, воно тебе, ти станеш заручником цієї ситуації. Ти від цього і загинеш. Дуже просто, дивіться, в історії нашої країни. Мені колись книжечка попала <clears throat> про, здається, Сибір, про німців. Я вже деталі навіть не пам'ятаю назви цієї книги. Про переслідування німців-християн. Їх дуже було багато в Сибіру. Розстрільні списки, ці всі накази. І там був один абзац, який я запам'ятав. Автор цей пише. Практично, каже, всі слідчі, всі працівники О Г П У тридцять третього року були розстріляні в тридцять восьмому.
Ті, які розстрілювали в тридцять третьому і вели слідство, їх розстріляли вже в тридцять восьмому, тридцять сьомому, тридцять восьмому. І це правда. Всі, хто підписували разом з Сталіном, всі пішли.
Ну и же живые еще остаются.
Задуми.
За живые оставаться.
Задуми.
Ну, там одиниці исключення.
Так у Сталіна фобія була. Фобія була.
Мені не вистачає, ми вже закінчуємо. Мені не вистачає часу, була історія, я колись розповідав в церкві актора радянського Леоніда Бронєвого, як він розповідав про свого батька, як вони на зоні зустрілися. Його батько так само підписував. А потім він сам попав на зону. Задуми. Ідемо далі. Просто пройдемо тезово. Далі написано про те, що він ставить пастки, але сам в них впаде. Пам'ятаєте, да? Це ми пройшли. Далі написано в одинадцятому вірші: страхіття жахають його звідусіль. Це життя в тотальному страху. Ви думаєте, оця м, повальна зараз історія з антидепресантами. Що це таке? Це страх. Це відсутність спокою. Ми, е, ну, добре, давайте, хто тут старший, сестра Оля, ви в своїй в юності було вжитку слово депресія? Так я свого дитинства не пам'ятаю, я не пам'ятаю цього слова.
То да.
А як жили? Моя мати повоєнних років, там сорок першого року, не, не багато, не, всього було і проблем було, але не було цього слова. Сьогодні?
Тому що рядом.
Сьогодні депресія, сьогодні антидепресанти. Більш того, мені знаєте, що саме подобається? Як гриби після доща, психологи. Прям отут депресія, і тут і всі, і, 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 і психолог, психологи, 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 християнська психологія, така психологія, все, всі, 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 сюди.
І в, шко- в школах.
Я вам поможу. Хто поможе? Це як у Вільгельма Буша «Ісус наша доля», пам'ятаєте, він приклад приводив, що приїхав відомий комік, да, там.
Угу, угу.
Пам'ятаєте цю історію?
Говорю, сходіть, подивіться, да?
Е, до кого він тоді прийшов?
До врача, до, до психіатра, да, говориш.
До лікаря, до, до психіатра чи до, да, каже, у мене там суїцидальні думки, там у мене проблеми в житті. Так, каже, комік приїхав, сходіть на його концерт. Він каже, так я цей комік. Ну, я, ну, може, це просто ілюстрація, ну це правда.
Нормально.
Ну, я просто так посміхаюся, прям всі психологи, всі, всі розповідають, як розбагатіти, всі розповідають, як щасливо жити, як сімейне життя. Хто, зазирніть в біографію, тричі розлучений розповідає про сімейне життя. Та якого боргів як шовків розповідає, як бути успішним в бізнесі. Сюр, <laughs> з ніг на голову все.